Всем привет! Меня, мене звать Льоша Блэк. В цьому відео я розкажу про себе. Я сейчас стою в своїй комнаті, вона, конечно, маленька. Бачите, це моя перша награда. Тільки я за якийсь комп'ютер. Ладно, похер. Що розказати про мене? Я вчусь в сьомому Г класі. Передаю своїм однокласникам Тьомич, Тьомичу. І все. Нах так багато. <laughs> Що вам ще розказати не можу. Так. М. У мене є дві сестри. Альбіна чотири года і Вероніка. Мені купили планшет! Ну це не до цього. Хочу багато підписчиків. Ну, не так, ну, тисяч сто хватить мені. Хочу лайки на цій фотці. Ой, на цьому відео. Ну, я ще постригся. Ну, да, не до цього. Ви ж дивитесь EeOneGuy, да, правильно? Ладно, з вами був Льоша Блек. До встречи!